Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш брат.
Висловлюю щирі сум та співчуття рідним та близьким В'ячеслава. Ми В'ячеслава знали як не просто людину, а справжнього воїна. Він, не дивлячись на те, що мав підірване здоров'я, але не покинув лави Збройних сил, став на захист держави і до останнього дня з честю виконував свій обов'язок.
Він керував відділом лаків, фарби. Він був такою жизнерадісною, доброю, порядною людиною, але справедливою. Він завжди пишався тим, що він військовий, навіть коли працював, бо в нього навіть дідусь був героєм Радянського Союзу. Герої не вмирають, це про нього. І він назавжди залишиться в наших серцях такою доброю, такою людиною, якою він був.
З дитинства розумів, що таке патріотизм. Для нього дідусь був взірцем. І, наслідуючи життєвий шлях дідуся, обрав професію, ні, не професію, обрав життя, життєву стежину.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ми прибудемо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо.